Чуєш, коротше, я тут, я тут случайно взяв людей і мені треба їх везти до Рівного. Коротше, їхав тільки що в таксі і загубив телефон iPhone чотирнадцять Pro. Бачите, в неї там якийсь пристрій, вона собі хлоп-хлоп-хлоп, шпик-шпик-шпик. Я тут десь посеред дороги уснув, тому що їхали поліцаї вже по мою душеньку. Так, ну що, всім привіт, новий день, нові приколи. І перший прикол це, ну як, дуже смішно, але та страховка, що була, вона не підходить і треба робити нову страховку, і це теж новий вліпос тисяча триста п'ятдесят гривень. Це капець. Знову будемо катати, типу як на старій, типу як на старій машині. Так що будемо, будемо дивитися, як то все буде. Все, пігнали. Так, ну що, з Подолом ми трошки переїхали е, на Золоті ворота. І на Золотих воротах ми вже навіть включили Uber, тому що замовлень взагалі-то немає. Так, ну що ж, ми приїхали з Оболоні, як завжди, на Борщаговку за двісті двадцять п'ять гривень по болту. І далі навіть п'ять гривень чаю, що немаловажно. Я ще вирішив дякувати людям, які мені донатять, тому що це дуже прикольно. І так мені задонатив Юрій Жицький, п'ятдесят гривень. Десь тут видно. Красавчик, спасибо большое, оце підтримав. Дякую тобі велике, Юрій. Коротше, guys, оце прикол тільки що відбувся. Визиваю, ну, хватаю я замовлення по, по фільтру. Е, їхати до форуму на Петропавлівській Борщагівці. Е, виходить е, чоловік і каже, коротше, їхав тільки що в таксі і загубив телефон iPhone чотирнадцять Pro. Ви розумієте, да, скільки грошей? Можеш якось зв'язатися з оператором, щоб він допоміг? Я, коротше, дзвоню оператору, але оператор, оператор що каже? Що всі телефони Уклон зараз щось не працюють, туди-сюди, коротше. Я пишу в чат, в чат підтримки, вказую номер телефона людини, яка викликала таксі, де зареєстрована ну, програма Уклон. Е, мол, зробіть щось, людина втратила дорогий телефон, ну це типу ненормально, треба знайти. Дзвонимо на телефон людини, Ніхто ж, звичайно, трубку не бере. А потім людина каже мені: чуєш, а можемо ми зробити так, я скоріш швидше знайду його, щоб мені сказали його номерні знаки, я зараз його буду шукати. Що мені пише Каріна? Номер авто водія ми не можемо надати, це конфіденційна інформація. Ми будемо надіятися, що та людина, котра на Лексусі, порядна людина, і, ну, типу, що він віддасть телефон людині, тому що це не, ну, не прикольно, ви ж розумієте, коли кожен з вас і я можу втратити, і, типу, так відморозилися, ну це нормально, ненормально, тобто це ненормально, тому що коли люди всі нормальні, то так ніхто не робить. А прикол в тому, що, коротше, тариф був сто гривень, а мені дали сто сімдесят, сто сімдесят чотири гривні. І я, ну, типу, нікуди не їхав, і щось навіть мені накапали тут. І я що? Я завершаю ту поїздку, тому що я її вже зробив. Молодець. <laughs> Візьми, візь, візьми з полки пиріжок, коротше. Так, ну що, з форума ми поїхали до Вацлава Гавела за сто сорок гривень по конхворту. І нам ще м, дали тридцять п'ять гривень чаю. Тому сьогодні вже сто п'ятнадцять гривень чаю є. Вже і попили і кофе на ті гроші, і чай, до речі. Ну що там? дві тисячі триста два підпис... дві тисячі триста два підписника. Прекрасно. Оце, оце я розумію. Оце нормально йдемо, оце нормально йдемо. Давайте, щоб вже три тисячі було в нас. Три тисячі! Три тисячі!
The next day.
Так, ну що, guys, коротше, пігнали. Ми не виконали тільки одну умову нашого квесту, що ми запланували, це зробити датчик. Колеса ми зробили, е, колеса ми резину поміняли, все класно, страховку зробили. Лишився датчик, і потім їдемо ще на С Т О дивитися узагалі по загалях, що там по ходовці в нас. Мене, коротше, пообіцяли навчити теж е, робити датчики.
Лансер у вас, правда?
Да, це лансер.
Бо мені сказали цей Галант, я кажу, та ні, то ж Лансер їде.
Ні, ні, лансер, лансер їде. Ця, ця дівчинка знає, як робити датчики. Я теж хочу робити такі датчики.
Скажіть, будь ласка, якого року авто?
сімнадцятого.
Так. Скажіть, будь ласка, докатка повноцінна? Ну, точніше, запаска повноцінна або докатка?
А там газовий балон стоїть, напевно, я не знаю, що там, там, що там повноцінного.
Добре, зрозуміло.
Бачите, в неї там якийсь пристрій, вона собі хлоп-хлоп-хлоп, шпик-шпик-шпик. Я дві тисячі гривень джик, і все. І, і на тому двадцять хвилин робота закінчилась.
Ну, звісно, що читає. Нема виходу. сімнадцятого року авто.
Ну да, ну, не...
Має дачі працювати десять років.
Серйозно?
Так.
Прикол, десять років.
Так.
А вам відправили фотографію з тим датчиком, що я...
Ні, ні, не відправила.
А, все одно, я, ви самі там знаєте, як його який ставить.
Ну так. Зараз я просто читаю, розберуся.
А може, тому що камера рядом, вона не може, не може считати.
Думаєте, стидається? Я теж думаю, вона, до речі, часто стидається.
Да, стида. А ну я за... <laughs> А ну я зараз виключу камеру і подивимося, може считає. Так, короче, ребята, віддав я две тысячи двести сорок пять почти что. А мне что за это дадут?
Hello, darkness, my old friend.
Одну всего лишь? Блин, я вчера две тысячи шестьсот давал, а давали три. Капец, все, опять конфетки, класс. Ну что, братва, все, все у нас получилось. Ошибки пропали. Все красиво, їдем. Все бачим.
Three hours later.
Короче, guys, бо це так прикол, я не думав, що таке може бути. Дивіться замовлення. п'ять п'ятсот. <laughs> Їхати до Рівного. Ну я поїду, що мені робити? Що ще робити? Якщо зараз люди прийдуть, то я поїду до Рівного. Чуєш, короче, я тут, я тут случайно взяв людей, і мені треба їх везти до Рівного. І я, наверное, часов в дванадцять в час буду в Рівному. Ти не підскажеш, де мені там так, щоб недорого можна було залишитися, щоб переночувати, щоб якось поспати? Скинь мені, куди можна об- обратитися, щоб е, переночувати. Спасибо, Віталь, спасибо. Йоу, короче, ну що, guys? Дві години ночі, два тридцять. Відвіз воєнних додому. Зараз у Рівному. Ну, випив мега flat white, коли їхав сюди, і сну нема. Можна, звісно, цей. Можна, звісно, поїхати. Ой, тут трошки подрімати і блаблакаром ще когось відвізти, але я навіть і не знаю, що й казати. Ну, коротше, це прикол. Я не думав, що можна стояти на вокзалі і зловити заказ, щоб ви не думали, що я, коротше, тут щось вам кажу.
Ось. сім тисяч заплатили. Може, хтось скаже, це мало. Але так як мені потрібні гроші, то для мене це вообще, <laughs> то вообще прикольно. Ну, коротше, яка, якось так, хлопці. Будемо, наверное, тут спати. О! Так, всім доброго ранку. Я проснувся в Рівному. Оце прикол. Я думав, мені це наснилось. Але це був не сон. <laughs> Капець. Ще треба якось доїхати до Києва. Що я тут поспав? Поспав дві, дві з половиною години. Так <laughs> зареєстрував я Блаблакар. Ніхто навіть не... Ніхто нічого не написав мені. Так, ну що, guys. Треба їхати. Щось ми вже заробили, можемо їхати додому. Ух, як холодно в машині спати, отвічаю. Оце прикол, дивіться. Я тут десь посеред дороги уснув, тому що їхали поліцаї вже по мою душеньку. А я сховався. Все, пігнали. На цьому ми, напевно, завершимо сьогоднішній відосик. Всім дякую за підписку. Ставте отакі лайки. Дзвоніть усі колокола, тому що я поїхав до Рівного за сім, за сім тисяч гривень. Віз е, двох хлопців воєнних. Більше не став казати, тому що ну некрасиво так робити. Їм таксист сказав на вокзалі, ну, типу, тринадцять тисяч. Ото пацан хотів прикурити. Мене совість не дозволила. Вони, вони предложили п'ять п'ятсот. Я сказав, ні, ну пацани, п'ять п'ятсот дуже мало. Вони, ну ладно, давай за сім. Я посидів, репу почухав. А що, а що робить? Об одинадцятій годині, як не поїхати у Рівне. І ми поїхали, було дуже класно. Все. Всім па-па! А хотів я сказати велике спасибі Юрію Жицькому та Олександру Романчуку за те, що вони мені задонатили у баночку. Велике вам дякую, пацани, респектоси, уважуха. Коротше, ну, підтримували мене, і мене дуже це, дуже це порадувало, тому я вам дуже сильно дякую. А хто хоче підтримати, може підтримати мене, тому що монобаночка завжди відкрита для вас та ваших можливостей.